Хом'як каже привіт! І сьогодні я розповім про те, що я купила в березні. Я трішки захворіла, але сподіваюся, що мій голос звучить не дуже дивно. Як і планувала, я в цьому місяці купила нову камеру, і я вже на неї знімаю. Я купила собі наступну камеру після своєї, це D J I Osmo Pocket три. Ось так от вона виглядає, вона під'єднується до мікрофонів, які я купила в минулому місяці, тому якби ось така от покупочка. На нову камеру я знімаю вже десь близько місяця, але я все одно все ще до неї так притираюсь, звикаю, бо вона доволі відрізняється від моєї минулої. Моя минула камера — це D J I Osmo Pocket два. Вона в мене все ще є, я думаю, що я спробую зняти якесь дуже маленьке коротеньке відео про те, чим взагалі відрізняються ці камери, бо цією камерою я користувалась десь стабільно півроку і знімала там майже кожного тижня щось. На цю камеру я зазвичай знімаю якісь конкретні відео і вже менше чогось такого з мого життя. Тому для мене дуже помітна різниця і в використанні, і в тому, як ці камери працюють, тому буду ділитись цим. Але так, купила собі нову камеру. Ну, така покупочка, basic, basic покупочка. Мені на початку трішки було видно різницю в якості між попередньою і цією камерою, але я не знаю, наскільки це видно іншим. От. Але це цікаво. Ця камера дійсно в якомусь плані зручніша і краще, але ну, треба, треба звикнути. Це така моя найдорожча покупка в цьому місяці. От, і коли я її купила, я така собі, так, Юля, губу не розкатуємо в березні. <laughs> Тому наступні мої покупки, вони не настільки грандіозні. Як це часто буває, у мене на початку березня закінчилося все в плані догляду за обличчям, і мені довелося все оновлювати, тому показую, що я купила. Перше, це sunscreen. Сонце вже вилуплюється, я їздила в цьому місяці в Одесу, тому я не могла поїхати просто так. Прикупила собі оцей от sunscreen. В мене до цього були санскріни в стіках, бо вони матуючі і набагато зручніші, але я вирішила все-таки повернутися до таких, бо до тих теж були маленькі претензії. Багато хто рекомендує саме цей sunscreen, тому я вирішила спробувати, і, в принципі, мене все задовольнило. І в мене на нього не було ніякої алергії чи якоїсь дивної реакції, мене ніяк не обсипало, тобто в цьому плані все добре. Якщо наносити прям реально два пальці цього санскріну, він дійсно дуже жирний, тому треба це враховувати. Якщо наносити його не так багато, то він непогано впитується, і в принципі, якщо наносити його поступово, тобто нанести один шар, почекати трішки, потім інший шар, то набагато краще. Під базою для макіяжу він, ну, так, я б сказала, на три з п'яти, або база на цьому санскріні на три з п'яти, тобто не прям так все погано, але не дуже такий ефект, як ти очікуєш. Але загалом цей sunscreen мене абсолютно влаштовує, тому супер, супер. Наступне, що я купила, це олійка. Я зазвичай намагаюсь купляти їх в таких маленьких порціях, бо я не знаю, як вона взагалі спрацює на моєму обличчі. Я купляла так і попередню, і не дарма, тому що мене від неї трохи підсипало. Для мене олійки набагато делікатніші в плані очищення, особливо в зоні очей, тому що в мене після лазерної корекції дуже чутливі очі, їх може сушити, пекти, особливо якщо використовую якусь міцелярну воду. Тому олійка – це реально непоганий варіант. До цієї олійки я користувалась нею, в принципі, тільки пару разів, але в мене абсолютно немає ніяких претензій. От від цієї олійки мене взагалі не обсипає нічого, тому ой. Тому, так, дуже крута олійка. Ось так. Доволі випадково, тому що забула свою вмивачку <laughs> перед поїздкою в Одесу, я купила собі нову ось таку. В принципі, в мене була попередня вмивачка теж від цього бренду, тому ну, можна було спробувати. Це якби міні-версія, мабуть, тому що є така ще побільша. Непогана пінка, але для мене дуже такий є запах якийсь хімічний. Прям. Тому от в плані запаху не дуже, але шкіру очищує непогано, не пересушує, тому норм. Доволі економно, до речі. Я також в березні зрозуміла, що мені треба більше зволожувати свою шкіру, бо мені було недостатньо. І тому я купила собі відразу три засоби, щоб це робити. Перше, це ось такий от засіб від L'Oreal, флюїд чи гель. Він доволі такий реально прям такий прям не відчувається зовсім на руках, він дуже швидко висихає, мені це дуже подобається. Але він доволі парфумований, тобто він прям так пахне. Мені суто запах подобається, тому ніяких претензій нема, але таке краще враховувати. Плюс, ну, як один такий засіб для зволоження, я не думаю, що він багато що робить, м-м. Але в комбінації непогано, мене все влаштовує. Також на нього не було ніякої там реакції незрозумілої, тому все ок. Далі це крем від Bioderma. В принципі, в мене небагато що було від цієї компанії, але я вирішила спробувати, тому що є багато про них хороших відгуків і, в принципі, непогано. Крем виглядає доволі таким, наче жирненьким, але насправді він на шкірі непогано впитується доволі швидко і не залишає. Особливо, якщо небагато його витискати, то непогано. От разом з цим я їх наношу круто. І плюс тут взагалі немає ніякого запаху. І, щоб нанести оце все, <laughs> а потім це все як закріпить, <laughs> я купила собі таку нічну маску. От. Вона пахне чимось, але я, чесно кажучи, не можу пояснити чим. Це такий дуже дивний запах, вона отак от всередині виглядає. А, от вона така жирненька, прям вона на шкірі залишає і такий блиск, і, в принципі, вона не липуча, але реально якась така м, жирненька. Але на ніч, ну, найс. Мене взагалі немає ніяких претензій. Теж після неї не обсипає нічого, так що м, клас. Я дійсно помітила, що, в принципі, використовуючи оці от три засоби, в мене дійсно тепер доволі зволожена шкіра. Раніше як це взагалі я помічала? Я помічала <laughs> тільки тоді, коли мені треба було наносити макіяж, тому що відразу під базою проступали всі оці шероховатості, і мене це дуже бісило, того що так ти його наче не бачиш, а потім, коли тобі один день, там, не знаю, на місяць треба, воно тут як тут. Зараз такого немає, я не знаю, що саме з цього працює, але щось тут в цій комбінації працює. Тому, ну, як мінімум, оці точно. Тому Рекомендаціон. Також е, трошки купила собі для макіяжу штучок. Не багацько, але ну так, для душі. Мені треба була нова база, ну, по суті, тональний засіб для макіяжу, тому я купила собі ось таку. Довго ходила в Єві, довго їх тестувала, там, блін, ще не всі ці тестери є. Коротше, це було ще те випробовування, от, але я знайшла оцей, і він мені дуже подобається. Він непогано матує, мене від нього не обсипає, нормально змивається, ну, ніяких претензій нема. Я наношу, правда, його небагато з вологим спонжиком, тому я не знаю, як прям, якщо його нанести дуже багато, як він на шкірі. Але тримається він доволі непогано, не скатується, не збирається десь там в зморшках, тобто найс. Також я вирішила спробувати новий гель для брів теж від L'Oreal. Ось такий от. Ем, я наносила його лише один раз, <laughs> і цей раз зараз на мені. І м, мені не дуже сподобалось. М, мені все ще треба знайти реально непоганий гель. Мені дуже не подобаються оці от щіточки, на яких просто дофігіща оцього продукту. І коли ти наносиш його по бровах, то воно кожну волосинку прям з отакою маніпусінькою робить отаку. І виходить, що у тебе отакі от брови, блін, це дуже помітно і мені це не подобається. Нічого не можу сказати в тому плані, як довго він там тримається. Я б не сказала, що він там якось прям зачесує брови і тримає їх. От. Можливо, мені просто треба ще до нього звикнути і якось попрактикуватись його наносити, але поки що, ну таке, я до нього, скажімо так, прицінююсь поки що. От. Так що отак от. Також вирішила нарешті спробувати ось такий от блиск. Я бачила їх раніше багато в різних кольорах. Це якась прям а, колаборація. От, е, мені сподобалось, я спробувала тестери, дуже приємно пахне. Такою чимось дуже солодким, прям така дуже солодка, смачна цукерка. От, він в мене зараз на губах, тобто він такий е, напівпрозорий, не липкий, що мені подобається. Ну, тобто, якщо волосся попаде, то воно там і залишиться, але загалом на губах непогано. Ось так от, отаке воно. Ну, в мене претензій нема. У них там ще був такий рожевий, мені теж сподобався, але я вирішила, що, ну, я не настільки часто користуюсь блисками, щоб купляти відразу два. От, але, ну, реально рекомендую. І останнє, так як в мене закінчився мій блиск, то я купила ще ось таку помаду від L'Oreal, але я нею ще не користувалась. <laughs> Не було нагоди. От вона ось так от виглядає. Дуже мені сподобалась сама упаковка ця. От. Нічого не скажу по якості, бо ще не наносила, але виглядає непогано. Також купила собі ось таку маленьку пахучку від Victoria's Secret. Пахне грушкою, доволі свіженько, мені подобається. Також не купила, а виклянчила у Дарини от отаку е, маленьку розчіску. Мені здається, ну, вони доволі популярні були колись. Я не змогла теж пройти. Я така: Дарина, купи. Коротше, клянчила, клянчила, виклянчила. <laughs> Угу. <laughs> Також я купила собі ось таку пасту маленьку спробувати, бо я не знаю насправді, чи це дуже хороша паста, чи не дуже. сто тридцять гривень за маленьку пасту. Ну окей. О, прикольно. Ось так от вона виглядає. Nice. Ну, я ще не користувалась, бо в поїздку я купила собі пасту з Аврори в такому тюбіку, теж маленькому, і вона мене влаштовує, якби. Нафіга оце куплялося? Ех. Також урвала, там в Одесі на ринку продавалися такі от жуйки. Я їх дуже люблю, їх зараз майже, ну, не дуже просто їх знайти, це прям якась контрабанда. Я навіть гуглила колись, чому взагалі їх перестали продавати, випускати прям так масово. Я ще знаходила, типу, такі як маленькі, там де п'ять штучок їх ось. Урвала, просто відразу два смаки. Хай буде. Я дуже такі люблю. Я часто, особливо раніше, замовляла собі книжки на British Book, якщо не помиляюсь, так називається. І цей магазин книжковий, він саме в Одесі, і я його знайшла і пішла туди. І я в них часто бачу якраз от і по Гаррі Поттеру всякі штучки, і прикупила собі ось там ось таку от. Зараз ми її розпакуємо. Прикольна штука, мені дуже подобається. І кулька. А! Будь ласка. Ну. Ну, краса, ну краса. Так, ставимо десь тут. Хай світить. Кайф. Також з Одеси я собі, по суті, нічого такого не привезла, ніяких магнітів, нічого такого. Єдине, що таке одеське, я привезла, це собі каву. Це от Foundation, це така одеська компанія. От вони там самі цю каву обсмажують, все таке, в них там купа різних смаків, купа різних видів. Я вирішила спробувати ось таку перший раз. Угу. А, книжки. В мене в цьому місяці, я вважаю, доволі, ну, по книжкам так, е, скромно. Знову ж таки, була в цьому British Book. Давно приглядувалась до цієї серії, от, але не знала, яку купити, бо там є такі лімітовані видання гарні. Але дуже різні коментарі. Хтось каже, що це дуже цікава книжка, хтось каже, що це така банальщина, що неможливо читати. Я думала спочатку купити собі прям всі ті книжки, які є на книжковий адвент, але вирішила, що, мабуть, спочатку треба прочитати хоча б одну і подивитися, чи варто їх купляти. Тому, скоріш за все, я цю книжку прочитаю десь протягом цього року, щоб зрозуміти, чи варто докупляти інші. І насправді я здивована, наскільки прикольна ця книжка. Оце от прям тиснення. І воно прям мені дуже подобається. І всередині теж ось таке прикольне.
Nice. Мені подобається. Я зараз читаю Дивергента, прочитала вже три книги, залишилась мені четверта Фор. І мені, в принципі, сподобався стиль авторки, і в неї є ще багато інших книг, і тому я вирішила їх прикупити. Я купила собі дві ось такі от книжечки, вирішила взяти це якесь типу чи limited edition, чи щось таке гарне, бо є вони ще в таких м'яких палітурках. Гарні книжки, ну. Я взагалі не дуже фанат ось таких от паперових штук, бо вони в мене часто мнуться, рвуться, в принципі, як у багатьох людей. Ну, але що поробиш, якби, якщо є тільки такий варіант, то вибирати не дуже приходиться. Ну, але загалом дуже гарно. Це іде мені в адвент, тому я дуже тут розглядати не буду. Ну, книжки дуже гарні. Дуже гарні книжки. От. Але навіть оця, по суті, має бути звичайна. Я б не сказала, що вона якось прям на фоні оцих от супер-пупер виділяється. Мені здається, дуже гарна книжка. Бо я от сама сумнівалася, що брати цю прям ось таку, чи прям якусь теж limited. Гарна книжка. Ну подивіться, хіба вона дуже вирізняється? Та не дуже. Ну тут видно сторінки, тут сіренькі, тут біленькі. Але, окрім цього, м-м, так і не скажеш. Дуже гарна книжка. З такого наче все, тому будемо відкривати посилку Sinsay. Тут посуд. Ну, що зроблю? Ну, люблю я посуд. Окей, будемо відкривати. Опа. Для чаю. Опа. Нічого такого нема. Гарно, мені сподобалось. Я взяла таку для чаю і має бути ще одна така для кави. Дуже гарна. Я думаю, тут для кави якраз. Будь ласка, така ж для кави. Дуже гарні, мені подобається. Мені дуже сподобалась ця їх така морська лінійка, тому це одна з чотирьох. І це при тому, що я ще хотіла інші, але їх розібрали. Здавалось би, кому треба ці тарілки? Будь ласка, розбираю тільки так. Так, це перша. Друга. Така краса. Третя. Ці більше. Я думала, вони однакові. Вони різного розміру. <laughs> Я думала, це буде чотири однакові тарілки. Вони коштували однаково. Ладно. Так, і це четверта і остання тарілка. Мені, до речі, ця найбільше подобається, мабуть. Дуже гарні тарілки. Дуже гарно. Все, в мене є тепер чотири тарілки. У мене є тепер чотири тарілки, дві таких побільше і дві поменше. Я спеціально брала всі різні, бо мені і так подобається. О, а от, до речі, ця, я думала, буде дуже велика.
Але гарна. Нічого не скажеш. Гарна така, як квіточка. Мені дуже сподобалась. В них ще була така рожева, але мені чомусь захотілося синя. І от я думала, що це вона буде дуже велика. Я подумала, що влітку класти в неї салат або якісь фрукти буде так гарно. Ну, в неї можна щось класти, але вона маленька, <laughs> не дуже велика. Для порівняння просто. Я думала, вона буде ось такого розміру. Але дуже гарно, до речі. Нема ніяких претензій. Так, і наш останній лот. Полуничка. Оп. Ось така. Дуже гарна, мені подобається. Я дуже люблю ось такі ці штучки, особливо коли вони маленькі, особливо коли вони такі к'ютсі. Ну просто, ну блін, ну це дуже гарно. Ей? Я навіть не знаю, що мені туди класти, але мені доведеться щось туди класти, бо вона дуже гарна. Я так собі купила колись їжачка, теж показувала в якомусь відео. Ну, а як от пройти повз такого? Ну, краса. Мені здається, це все. Також березень це буде, мабуть, перший місяць, коли я не буду продовжувати відео тим, що я не купила. Тому що не було в цьому місяці дійсно чогось такого, що мені прям дуже хотілося, але я відкладала і не купила. Тому та, це все, це всі мої покупочки. Ну просто, ну подивіться на це. А? Я не можу. Ах, яка краса. Все. Хом'як каже пока.